Програма «Вулиця», як я весь творчий колектив вітає вас. Ми далі продовжуємо вивчати історію нашого краю. Сьогодні ми завітали на древньогалицьку землю в село Дорогів. Отже, про його історію сьогодні в нашій програмі.
Перша згадка про село датується тисяча чотириста сорок третім роком. Воно розташовано на правому березі річки Сівка. Назва пов'язана із легендою. Під час набігів татарських жителі села спалили табір татарський і за це жорстоко помстилися татари над жителями. Село було спалено. Період визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — п'ятдесят четвертих років, коли на наших землях діяли повстанці під проводом Семена Височана, повстанські загони були і в наших селах. Їх очолювали Мельник і Іваношко. Двадцяте століття ознаменувалося героїчною боротьбою січових стрільців. У селі більше двадцяти чоловік було у загонах. Героїчною смертю загинув Іван Козій, який був в Ар-, Українській народній армії під час другого зимового походу тисяча дев'ятсот двадцять першого року під Базаром. Велику роль у духовному житті відіграла просвіта. Певні кошти із вистав вони внесли у будівництво школи. Сітка ОУН в Дорогові виникла в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Біля її витоків стояли Михайло Козій, Федір Чернега. Важким випробуванням була Друга світова війна. На фронтах війни загинуло більше тридцяти чоловік. тисяча дев'ятсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки в загонах УПА було більше тридцяти чоловік. Остання криївка була знищена в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у нашому лісі. На території села є багато пам'ятників. тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років була побудована капличка на честь скасування кріпосного права. Побудований пам'ятник сотенному Марійчину. Побудований пам'ятник хлопчикам розстріляного вертепу тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. На території села знаходиться прекрасний будинок культури, нова церква, нова школа, в якій навчається багато дітей. Знаходяться і чотири магазини. А що найціннішими є, це працьовиті люди.
Я дуже люблю своє село, воно красиве, воно має стародавню історію, багато виходців є історичних осіб з мого села.
Ми знаходимося в музеї нашого земляка Кашуби Івана Васильовича. В жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в сім'ї Василя та Євдокії Кашуби народився первісток, якого назвали Іваном. Дитинство його проходило в рідному селі Дорогові. Вже з дитячих років він задумувався над важкою долею українського народу. Навчався у Львові, але, на жаль, йому не вдалося закінчити науку, оскільки він був арештований. Пізніше виїхав до Мюнхена і там продовжив освіту. Також очолював сектор Служби безпеки О У Н. четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Іван Кашуба помер, і в честь цього в нашому селі відкритий пам'ятник.
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі четвертого року відбулося відкриття пам'ятника нашому односельчанину Кашубі Івану Васильовичу. На урочистому вічі були присутні громадськості сіл Дорогова та Колодієва, сестри Іванна, Марія, Розалія, із дітьми і внуками численні родичі та знайомі, а також представники влади.
Дуже хороші люди, дуже доброзичливі, гарне село, дуже багато пам'ятників. Люди дбають за свою історію, за предків, які поклали життя за волю України.
Пару слів про ваше село скажіть, вам подобається воно?
Дуже такий. Бо я в нім виросла, вродилася.
А.
Ну, а де?
І ваші які враження від нього взагалі? Розвивається село?
Та що, нема, самі старі період... пенсіонери нема. Треба,
Що би ви хотіли побажати всім мешканцям села?
щоб верталися молоді в село, би була робота. Я їм бажаю, ну а що я помру, хто буде то робив?
Скажіть мені, у вас тут бачу багато пам'ятних знаків, тобто ви любите свою історію, так?
Люблю.
Наше село гарне, розбудовується, люди в нім прекрасні, живуть, так що з селом я дуже задоволений. Та історія, що трапилась в нашому селі тисяча дев'ятсот сорок сьомого року перед Різдвяними святами, ми організували вертеп, називався «Вифлеємська ніч», діючих вісімнадцять осіб. І прийшли на репетицію в сьомій годині вечора, вистріл, і наповал вбитий е, Якубишин Микола Андрійович. Друга куля влучила Омеляна Пасеку лейтенант Іфанов. Був такий з ка ге бе, повноважений на селі, він його вбив. Трета, то було дві кулі, третя куля влучила в мене в крижі. Я відти там ми зараз були такі перепужі, ми знаємо, що робити, що робиться, та й пішли хто куди, порозходилися з хати. Я додому не дійшов, бо мене болів, боліла та рана, де я був ранений. Там я доночував, на другий день рано мене відвезли в Галич лікарню. У нас був дуже знатний лікар, що всі хвороби, всі операції робив, Шикета писався, а так далі, я не знаю як. І він мене обслідував і відправив додому, і направив до дільничного лікаря. У нас дільничний лікар був Яловенко. І я в нього лічився.
З якої причини той лейтенант стріляв в вас дітей?
А лейтенант йшов біля хати, хата була близько коло стежки, мабуть, так три метри. Він подивився, що багато осіб в хаті, і стріляв п'яний.
Так загинули ні в чому не винні дітки, так?
Так, нічому не винні, нічому.
Йому нічого не було за це.
Його судили, але хто на суді був, я не знаю. Казали, що судили.
Школа в нашому селі, перший корпус, старий корпус, так ми його називаємо, побудований у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році за кошти громади. Е, Спеціально люди збиралися, випалювали цеглу, самі своїми руками будували цю школу. Новий корпус школи побудований у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році за державні вже кошти. Розрахована школа на сто дев'яносто два учні. Зараз в школі навчається дев'яносто шість учнів. Е, Живемо проблемами малокомплектної школи, класи мала-, з малою наповнюваністю. Е, Працює двадцять вчителів, одинадцять з них вищої категорії вчителі. Е, Контингент такий, що може дати належний рівень учням знань. Ем, Учні хороші, займають призові місця на олімпіадах, конкурсах.
Вже завершується наша програма. Нагадую всім вам, що сьогодні ми чимало цікаво дізнались про село Дорогів, що знаходиться в Галицькому районі на Прикарпатті. Найщастить з вами була програма «Вулиця».